Ось Ківерцівський будинок культури. Тут чи не щодня час проводять діти. А ось це місце вбивства. Тут місцевий житель жорстоко розправився із собакою, до слова, на очах у дітей.
Вони почали плакати, вони ж бачили, як собака просто кричала, шалено, шалено кричала. Але це відбулося швидко.
Попри скавуління собаки, крики людей навколо і сльози дітей, чоловік продовжував гамселити ще живого собаку об цю стіну.
І тут заєбений об стінку.
Тут ще свіжі сліди крові. Коли добив пса до смерті, гордо вийшов.
Він просто проніс отак в руках труп собаки. Ми здивувалися, що це таке, що це таке.
Наталія ділиться, біля будинку культури із подругою опинилися випадково.
Ми під'їхали з подругою просто по справах.
Однак плани вмить змінилися. Після побаченого Наталія відразу зателефонувала до поліції, а труп пса, розповідають очевидці, цією стежиною чоловік поніс до свого помешкання. Там сьогодні нам двері відчиняє мати живодера та пояснює, син вбив їхнього власного собаку. А для чого він це зробив?
Бо я йому сказала, щоб він зробив.
Мовляв, пес крав сусідських курей, тож довелося його позбутися.
А це мій пес, мій домашній.
Хіба це нормально так от з псом розправитися? По-вашому?
Нормально. А ви би що зробили? Ви би що зробили на моєму місці? Якби вам би в двір собака вам курку приніс чужу.
Сусіди, з якими ми спілкувалися, кажуть, курей тут і близько немає. Причина вбивства, певнять, зовсім інша.
Не мав що їсти, та й. Ну чого б він його трупіка поніс додому?
Щоб з'їсти?
Ну а як іначе?
То не може такого бути.
Ну добре, він курей крав, каже. Тут курей взагалі нема, тут в районі цьому курей.
Місцеві мешканці кажуть, із цією сім'єю інциденти постійні, бо ті завзяті поціновувачі оковитої.
Та вони постійно п'ють. Кожен день тут падають сходів тих, ну. Я так.
То мати з сином.
Так, мати і син. І те, ще там якийсь один, не знаю його. Ну, вони тут постійно ходять, всі п'ють.
Однак до вбивства раніше не доходило. На подвір'ї ми зустрічаємо самого живодера. Те, що вбив собаку, він не заперечує. Для чого – не розповідає. З нами спілкується неохоче, погрожує.
Я за цього відпущу.
Але про скоєне, каже, не шкодує. Вам не жаль собаку? Це жива істота.
А мені нікого не жаль.
Проти чоловіка вже відкрили кримінальне провадження. За жорстоке поводження і вбивство тварини йому загрожує до 3 років за ґратами. А тим часом він із матір'ю тримають ще одного собаку. Того, кажуть, вбивати не планують. Поки.
І той не таскає курей.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.